Всім привіт! Ну що, друзі, на дворі в нас осінь, на дворі в нас холодно. Я вже вдягнув шапку, але бачу, що треба й курточку. Так, що ми робимо? Друзі, ми розпочали сезон. Ну, перш за все, підготовки. Підготовляємо діляночку під часничок. О, дощики йдуть, проходять. І вирішив я підготувати діляночку, ну і далі вже треба буде садити. Бо погода така, бачу, багато стоїть, що дощі будуть, як воно буде і як воно буде садитися, не знаю. Тож вирішив, нема що тягнути, будемо працювати. Обійшов я мотоблоком по периметру вже е, діляночку і що хочу розказати, показати. Дивіться, внесли ми добриво в розкид, ну, по всій ділянці в розсип. Таке у нас добриво, друзі. Ось, це ще залишив відеречко, щоб вам показати. На камеру так не передає, таке якесь е, розовеньке. Е, це у нас поліхвоска шість двадцять тридцять. Ну, так як нам заявили продавці. Е, ну, так як по складові доволі непогане добриво. В реальності, як воно буде працювати, не знаю. В минулому році ми працювали Тернагран двадцять один, о, але ми давали в радочок. Ну і що я хочу сказати. Так як я цього року вже бачу, розсипав по полі, то таке відчуття, що ми <laughs> і близько того всього добрива не давали під часник. Що по нормах? Дивіться, як я працюю. По розрахунку приблизно два кілограми на сотку в розкид. Це я розкидаю зараз. Ну і ще планую, не знаю, як буде в реальності, чи пів діляночки, чи всю діляночку, е, кілограм ще в радочок. Ну і получиться так, якби три кілограми на сотку. Ну, по е, показниках, та якби ми входимо в ті норми, які необхідні та якби для часничку. Як воно в реальності, не знаю. Ну, така ось картина. О, ну що, зараз я ще розсиплю трошки добрива, ну і буду далі працювати. Так, друзі, дорозсипаю я добриво. Тут же так його і небагато залишилось.
Е, що ще хочу сказати на рахунок добрив. Ну, е, так як я розсипаю, о, ну, на мій погляд, що ми стільки добрив ще ні, ніколи не давали. Е, звісно, в минулому році в нас така була картина, що е, біля дому у нас був і гній, ну так якби чи гній, чи перегній, як там правильно сказати. О, і в нас, е, друзі, було ще так якби сидерати. О, то біля дому, я так скажу, ну, що я, я так рахую, що біля дому я в добрива вклався. Така ось картина. О. І на рахунок біля дому, то так якби з добривом все нормально, а от на рахунок в полях, як я давав добриво, о, то я, ну, так собі думаю, розмірковую вже, над, як то кажуть, працюю над помилками, що в полях ми дали мало добрив. О, і за рахунок того, я думаю, ну, у нас в минулому полях і урожайність та якби плакала. О, ну, чи так воно, чи не так, я вам не скажу на сто процентів. Ну, бо, е, друзі, погодні умови дуже сильно там внесли свої корективи, то е, наскільки воно все збігається, хоча б з однієї сторони, якщо так порозсуждати, то е, можливо, якби йому було, та якби часничкові було більше добрив, о, то можливо йому краще було б і морози перенести. Ну, тут теж є такі нюанси. Тож, в цьому році е, садимо ми часничку мало, ну і як мало, менше набагато, як зазвичай. Точніше, як в минулому році ми посадили. О. І заодно ми хочемо все-таки е, подивитися, попробувати ось на рахунок добрив, внести більшу норму, та якби, ну як більшу, нормальну норму добрив, таку як книжка пише. О, і заодно подивимося, чи це все, ну, дійсно воно так. Ну, перш за все, що ми хочемо витягнути кращий результат. Кращий результат по часничкові. О, то по калібру. Тому так і вирішили спрацювати в цьому році. Звісно, добриво дуже дороге. Якщо я не помиляюся, мішочок добрива тисяча вісімсот. То, ну, така, друзі, картина з добривами. І розсипаю та й <laughs> Як сказати, з однієї сторони, друзі, я розсипаю це добриво і плачу. Ну, е, ну дороге добриво, знаєте, ну так висипаєш стільки в землю грошей, та як би сказати. Е, щоб ви розуміли, на цю всю діляночку нашу, якщо порахувати по, е, ну, по книжці, так скажу, о, то нам потрібно сюди, ну, практично п'ятдесят кілограмів добрив. Ось і рахуйте. Е, в цьому сезоні, що я хочу попробувати, все-таки е, порахувати файно, порахувати е, наші фінансові затрати на це все діло. Тоді будемо більше, точніше рахувати якісь, та якісь прибутки. Ну, бо з кожним роком така картина з часничком, і все-таки хочеться вирахувати реальність, реаль, реальну якусь фінансову складову. Такі ось, такі ось, друзі, нюанси. Так, е, що ще хочу сказати на рахунок цього добрива. Е, читав я за нього, що та якби його можна розсипати і просто по ґрунті, і він та якби розчиняється. Наскільки правильно, правда, не знаю.
Так, друзі. Ну що, як всі нормальні фермера, працюємо до ночі. Дивіться, який захід сонечка. Сонечко червоне таке. Ось таке воно це все діло. Бачите, як виглядає класненько. Так. Ну що, а ми зробили всього нічого. І я так розумію, що на сьогодні ми й багато і не зробимо. На жаль, ну нічого. Що зробимо, то й наше. Так, друзі, ну що, виходить, все доволі адекватно. Бачимо, стерня сої, ну, <clears throat> велика. Так, тут, бачите, я пройшовся два рази, ось це місце. Е, бачимо сої скільки. Е, бо тут, ну, склад був. Получається, воно так як не переорне, то воно і тяжче, і більше е, стернів. В загальному фрезеровка гарно. Спочатку роздумував, що я в два сліда буду йти, а потім щось собі подумав, ні, все-таки в один слід я пройду. О, з нормальним перекриттям. Чуть-чуть зміщ... Чуть-чуть зміщаюся, ну і так. О, тут розвертаюся і я потім поперечку відійду. Тут я трошки неправильно зробив. Треба було мені периметр, може, не обходити. Ну, то таке. Така, друзі, ось картина. Покажу ще вам раз сонечко. Сонечко вже ховається за небокрай. Бачимо, що раз то далі. Ну, а я працюю.
Ну що, друзі, ви це бачите? Це називається як? О, встигнути до дощу. Коротше, до чого тільки не додумуюсь. Ну, ситуація яка? Пізно почав, а все-таки доробити площу хочеться. Завтра неділя, а там понеділок. І плюс завтра стоїть на ніч, бо зараз у нас дощик. Я думаю, якраз добре. Я зафрезерую, і після дощику воно так якби земелька вляжеться, і тоді можна сіяти. Така ось зараз картина, дощик розпочинається. Думаю, зазніму для вас такого контенту. Світла нема, не вистачає, ну <laughs> що зробиш. Солярка в бакові вже на нулю. Коротше, все трошки не по плану. Ну, але ми працюємо. Зараз покажу, що. Так, я думаю, ви побачили, що там все-таки дійсно капельки. Ну, коротше, дивіться, маю таку штуку. Такий ось ліхтарик на акумуляторі. Е, купляв я собі, друзі, гвинтоверта. І е, по акції можна було взяти так, де якось там трошки дешевше. Ну, коротше, якась там була акція <laughs> цього ліхтарика. Вирішив взяти. Він нам дуже сильно виручав нас на е, нашій будові, ну, на будиночку. І я вам скажу, класна тема. <laughs> Ну і зараз виручає. Ну що, залишилось мені. Е, так, друзі, видно, не видно. Погано видно, ну але. Так, ось тако зробити поперечку. І все, діляночка готова. Тож, ось таке воно, друзі, сільське господарство. Зараз я, бачите, я розвертався. О, наробив таких ямок. Я, ну, я так і планував, що я буду ще раз робити відору. То ось зараз заїду сюди, розвернусь та й погнав. Ну все. Всім пока, миру і добра.